Вітаю тебе! Запрошую тебе в MurrPhos. Це містичне і загадкове місце, яке знаходиться за простором та часом. За вікном завиває шторм та буря. Тож хутко сідай до каміну. Якому напою ти віддаси перевагу сьогодні? Ароматному глінтвейну з червоного або білого вина, какао чи чомусь іншому? Те, що ти обереш, просто з'явиться у твоїй чашці. <laughs> Ні, це не магічна чашка. Це звичайна гостьова чашка. Це просто магічне місце, де можливо все. Ну, а я сьогодні в настрої для гарячого молока з медом та маслом какао. Я не буду розпитувати тебе про те, що привело тебе до мене і до цього місця. Дай собі відпочинок. Дай собі насолодитися своїм мовчанням. Дай собі просто бути. Одночасно бути там, де ти є, і бути в цьому магічному просторі на межі віртуальності та твоєї свідомості. Ну хіба ж це не диво? Прислухайся. За вікном виє вітер, і ти чуєш, як злегка дрібіжить стекло у кімнаті. Відчуй, яке зручне та ідеально м'яке крісло. Ну, або ідеально жорстке, називай як хочеш, і обирай той level між м'якістю та жорсткістю, який підходить тобі. Ти відчуваєш тепло від каміну, насолоджуєшся потріскуванням дрів, дивишся, як тліє вугілля і як танцює полум'я. Відчуваєш тепло чашки в твоїх руках. Розслабся. Ти в безпеці. Тут тобі не треба грати роль, не треба прикидатися. Просто будь і просто мовчи зі мною. Тут тобі дозволено бути собою.
Я поряд. Ти відчуваєш мою присутність, мою мовчазну підтримку. Я буду мовчати з тобою, а потім просто обійму. Не треба нічого казати. Просто знай, я тут для тебе.